Як приготувати смачну та соковиту качку в п'яти кілограмах солі? І дякую тобі, Тарас Бульба, за рецепт. Поїхали! Спочатку давайте зробимо вогник. І линемо трошки бензика для ефектного підпалу. Запальничка. Щось слабенько горить. О, це інша справа. Що нам треба для рецепту? Як ви вже зрозуміли, нам треба дуже багато солі. Нам треба ось така дуже гарна качечка. Це я брала у метро і коштувала вона мені чотириста п'ятдесят гривень. Також нам треба дуже багато фольги, паприка копчена, часничок сушений, куркума і солічка. І поки наше багаття ще не готове, давайте займемося качечкою. Зробимо маринадик. По-перше, нам треба олійка, звичайна рафінована, забула сказати в інгредієнтах, коли перечислювала. Трошечки олійки, куркуму сюди ж. Я все на око кидаю, я не знаю, скільки треба. Паприка і часничок сушений. І тепер в цьому всьому добрі ми маємо викупати нашу качечку, щоб вона вся була така жирненька в олії і в приправках. Іди, красуня, сюди, будемо тебе купати. Можна ще залізти всередину отак і тут помазати її гарненько, щоб і там було в неї смачненько. <laughs> Все, і ми так лишаємо качечку і будемо періодично її перевертати і ще змащувати, щоб вона вся рівномірно у нас увібрала цей прекрасний маринад. Ну і поки ми чекаємо багаття, ми можемо відкрити холодненьке пивко. Сісти на стільчик і насолоджуватися природою. Тепер дивіться, що ми робимо. Я, по-перше, забула додати солі, як завжди. Ми відмотуємо нашу фольгу і будемо в неї скоренько пакувати нашу качку. Беремо качечку і гарненько її отак сіллю посипаємо. Не страшно. Воно там все собі перемішається і буде дуже смачно. І ось так її завертаємо. Готово. Беремо казан і будемо низушечку засипати сіллю. І сюди ми поміщаємо нашу качечку, яка трошки не вміщається в мій казан. <laughs> Вона трошки завелика. Тарас, а що робить, якщо не вміщається качка в казан? Нічого, як буде вже.
Як впихнуть невпіхуєме? Ось так. Ставимо це все на вогник, прикриваємо кришечкою. І ось так, люди, вона буде в мене готуватися годинки дві-дві з половиною. Коротше, слухайте, я сижу тут, п'ю пивко, чекаю свою качечку, але щось воно якесь горілим. <laughs> Дуже горілим понесло. Зараз будемо дивитися, що там. <laughs> Запах, звісно, такий собі. Може, він такий і має бути, не знаю. Ого. А що робить, Тарас? Вона не хоче вилазить. <laughs> Тарас, треба паличкою потикати. Ой. Фу. <laughs> Ого. Понесли до столу. Так. Перекладаємо пацієнта і дегустуємо. Ну, що я тобі скажу, Тарас, дивись, воно все дуже класно відділяється. М'ясо від кістки. І це мене вже радує, тобто вона приготувалась. І вона по вигляду дуже соковита і смачна. Ось дивись. О Боже! Тарас, це просто бомба. Я хочу ніжку. Я в качці більше всього люблю ніжки, бо там саме смачніше м'ясо. Дивись, воно просто відвалюється. Дивись. І що саме класно, що вона зовсім не суха, хоча вона в мене готувалася майже дві з половиною години. А тепер, Тарас, у мене таке питання. Що мені робити з цією сіллю, що лишилося?